Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, для чого відправили уряд Шмигаля сьогодні у Верховній Раді у відставку в повному складі. Деякі міністри будуть просто виконувати обов'язки. Отже, замінені будуть всі. Стане начебто міністр економіки Юлія Свириденко віце чи прем'єр-міністром, да? Давайте подивимося, в чому справжня причина, не офіційна, а справжня причина відставки всього уряду Шмигаля і Шмигаля самого. Ну, я вам скажу, тут посодействував <clears throat> вчитель і наставник, сильний світу цього, людина, яка стоїть над Україною. Це порада. Можливо, оцей приїзд Кіта Келлога, да, відіграє або відіграв, приїзд відіграв роль у тому, що необхідно це все міняти. От так от. Тут порадили Зеленському зробити саме так, за порадою. Наполегливо, швидше всього, да? Порада. Якщо хочете мати майбутнє, робіть те, що ми говоримо. Тоді піде вам ресурс, який дасть вам гарний результат. Тоді буде виділятися ресурс якийсь на майбутнє. Угу. Ви все зрозуміли, можна навіть далі не витягати. Порадили для майбутнього. От і все. Якщо хочете надалі, щоб ми з вами співпрацювали, то зробите так. Тому що слабкий уряд, да? Слабкий уряд, зібрана інформація про команду цього уряду, зібрана інформація. А пам'ятаєте, я вам робила розклад Кіт Келлог? Він же приїхав з цілою папочкою на кожного. На кожного. Дивіться, як переплітаються розклади. Чого приїхав Кіт Келлог? Міняти треба щось, да? Міняти систему, прибрати тих людей, які замарані особистим збагаченням. Треба почистити, треба вичистити. Дивіться, знову Таро говорить, да? В команді є Люди, які слабкі, да, на яких є інформація. І тут, дивіться, зірка — це ж ще карта інформації. Тобто є тут вже чітко, да, в поєднанні ці дві карти сказали, що є інформація. Рішення треба прийняти зараз. Це рішення сильних світу цього. Це вчителя і наставника. Да? Якщо ми будемо брати за наставника, так би мовити, да, Америку, то це ну, порадили так зробити, да? Прийняти таке рішення для того, щоб мати результат на майбутнє якийсь. Тому що в команді, да, в команді ведеться певна гра і певні маніпуляції. Розумієте, певні маніпуляції, ведеться гра на те, щоб або будуть робити все можливе для того, щоб закінчувати війну. Ну, я вам говорила вже, що ось, знаєте, просто вітає, от вже воно от є в повітрі, що світ, і вже ж теж я вам робила розклади, да, хто їх дивиться весь час, ті, я думаю, що пам'ятають глядачі, що я робила розклад, що вже все починає, світ готовий до завершення воєнних дій. Розумієте? Тобто все будуть робити можливе, щоб різко припиняти вже все, да? Припиняти. І тут треба прийняти рішення закінчувати, можливо, з махінаціями і з ресурсом. Да? Дають зрозуміти, дають інформацію, що є інформація на кожного, хто що робив. Розумієте? А команда, яка знаходиться при владі в Україні, команда, вона теж веде певні маніпуляції, розумієте? Ну, тут однозначно поступив сигнал із, як, свыше, да? Так от, поступив сигнал. Тому, мабуть, і проголосували 261 депутат. 4, тобто це велика кількість. Велика кількість, тому що розуміють прекрасно, куди, якими потоками, куди що відправляється, куди воно все йде. Тому що був проведений досить сильний Аналітичний процес стосовно України і стосовно команди. Розумієте, задіяні були спеціалісти, які, ну, просто по полочках розклали. Я вам говорила, да, Кіт Келлог приїхав з чим? Він по полочках посаде Зеленського, да, і по полочках розкаже, що, кого треба прибрати. Треба очищатися, да? Проаналізувавши роботу уряду Зеленського, провівши дуже, зібравши інформацію, проаналізувавши цю інформацію. Причому це робили професіонали. Прийшли до висновку, що по кармі треба вже очищатися. Карма – це вищий суд, це очищення. Тобто потрібно, щоб Україна починала проходити очищення на всіх рівнях. Необхідно переглянути, да, переглянути деякі рішення стосовно команди. І деякими треба жертвувати. Знову карта, знову я повертаюся до своїх попередніх розкладів, карта, яка говорить, що необхідно жертвувати. І там чітко було поставлено, що треба жертвувати жезловим королем. Але навряд чи. Вибір. Так, тут, значить, треба починати очищення, очищатись від маніпуляцій. Так? І тут треба запустити досить сильні процеси і бути сильним у тому, щоб пожертвувати і закінчити з маніпуляціями. Карта розгубленість. Вибір, да, вибір. Тут ще так скажу, треба вибрати і зробити вибір і починати очищатися. Складний вибір. Да? Для чого? Треба вже приймати рішення про стабілізацію в домі. А Єрофант розчарований тим, що відбувається в домі, тобто в Україні, можливо, в Раді, можливо, в Кабміні, в якійсь системі, розумієте? Є розчарування тим, що відбувається. І треба стосовно цього вже приймати певні рішення. Отак от. У владі, да? Розчаровані владою, дивіться. Розчарування владою в нашому домі.
Тому тут підготовлено просто, знаєте, ну, в наказовій формі. Тут навіть не порада Єрофанта, тут в наказовій формі. Замінити по вищому суду, очистити, очистити, да? Дивіться. І це треба робити швидко. Що ми і побачили? Да? Сьогодні вже було проголосовано. 17-го, завтра, да? Завтра, виходить, 17. Завтра вже буде новий склад. Тобто це треба зробити дуже швидко, сказав Єрофант. Можливо, дійсно Україну до чогось готують. Безвихідна ситуація, тому що складається безвихідна ситуація, тупікова ситуація і з допомогою. Не дадуть, ось, дивіться, майбутнє результативне, дивіться, майбутнє. Не дадуть. Поки не пройдете очищення, не дамо допомоги. Робіть і дуже швидко, що ми і бачимо. Що ми і бачимо. І тоді досить швидко почнуть перекидати допомогу. Ну, так як провести, вони взагалі хотіли, щоб відбулися вибори, змінити взагалі і президента давали зрозуміти, але ну неможливо так, неможливо провести в таких умовах. Це дуже складно провести вибори, тому треба там все зачистити в уряді. Ось він, уряд, розчаровані урядом у нашому домі. Ось так, тоді будуть перекидати допомогу, дивіться, тоді піде допомога. Все те, що наш уряд, ну, говорив, да, переговірники, тобто ніяких доводів Єрофант більше не приймає. Нічого. Скільки там маніпулювала ОПА, да? Уже те, що ОПА приймає, уже Єрофант не сприймає. Тільки тоді буде новий етап і розвиток, коли відбудуться певні зміни в Україні, да? Коли буде реалізована ідея передивитися саму систему. Від того, що було раніше, треба відмовлятися, карта говорить, да? Четвірка кубків. Про те, що раніше було, вже такого не буде. Розвиток буде тільки тоді, коли ви передивитеся, да, саму доктрину, ну, того, що було до цього. Ну, ту систему, ну, як її називають ще, корупційну систему. Да? Верховенство права повинно бути, верховенство закону, права. Повинні працювати силові структури за тими законами не по дзвінку кума, свата, брата, да, а по законах України. Передивляйтеся систему, сказали. Міняйте, запускайте. Ну, і ну так мені.
Потрібна трансформація. Україні потрібна, щоб вистояти, Україні потрібна трансформація. Дивіться, знайти вихід з ситуації, змінити ситуацію, активувати, розпочати зміни, змінювати ситуацію, да, по колесу фортуни. Так? Знайти вихід з ситуації. Иначе ну, відійдете відойдуть від захисту держави. Робіть щось, уже робіть щось. Ну, дивіться, цей розклад теж перегукується і з моїм попереднім. Розумієте? А це досить добре. Це значить, що інформація Таро зчитується, ну, я думаю, що правильно, тому що вони, ну, говорять майже одне й те саме. Отак от, Єрофант заставив робити певні зміни для України. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.